У Коломиї відбувся традиційний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Попри те, що захід провели в будній день, і частина учасників, включно із організатором Андрієм Балацьким, зараз перебувають в зоні проведення бойових дій, долучилися понад сто бігунів. На місці побувала наша знімальна група.
сто сім учасників забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» пробігли за сто п'ять героїв, які загинули в російсько-українській війні. Працівники поліції, Де Ес Ен Ес, бійці десятки, військкомату та тризубівці. Більшість із них замість стартових номерів отримали прізвище краянина, котрий загинув на передовій. Ідейник забігу Андрій Балацький цьогоріч відсутній. Ветеран АТО після початку повномасштабного вторгнення Росії знову взяв до рук зброю. Тому організовувала спортивний захід міська рада.
Подивіться навколо, як нам добре тут, тихо, мирне небо, літаки, якщо літають, то наші українські. І це все дякуючи нашим героям, які зараз теж з нами на небесах, і тим героям, всім Збройним силам, які захищають нашу державу, нашу незалежність.
Одним із ініціаторів заходу є Міністерство у справах ветеранів. З двадцять четвертого серпня по двадцять п'яте вересня такі ж забіги вже кілька років поспіль відбуваються по всій країні та за кордоном, розповідає начальник відділу Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець.
В першу чергу це для наших героїв. Вони зараз перебувають там наверху, як ангели небесного війська. Вони дивляться на нас, живих. А що ми робимо тут? Адже вони от зробили все, з честю і гідністю виконали свій обов'язок, захистили кожного з нас. Тому дивляться на нас і тому щиро вдячний кожному за те, що ви прийшли вшанувати кожного нашого героя. Друге, це, звичайно, для батьків. Родини повинні знати і відчувати то, що про їхніх рідних не забуто. Що ми пам'ятаємо, шануємо і цінуємо ту жертву, яка, яку віддали вони за те, щоб ми могли стояти в сьогоднішній світлий день тут, на цьому озері. І третє, що я хотів сказати, цей забіг трошки відрізняється від інших забігів, які відбувалися тут в Коломиї, які відбувалися в Коломиї, в Івано-Франківську, в інших містах. Чим він відрізняється? Сьогодні ми будемо бігти за тих героїв, які в ті роки, в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році приймали активну участь разом з нами тут. Вони бігли, не бігли за своїх побратимів, але сталося так, що сталося повномасштабне вторгнення, вони пішли воювати і, на жаль, також приєднались до небесного війська. І сьогодні це дуже важливо, що ми в тому числі біжимо і за тих героїв, які були поруч з нами.
Минулого року до забігу долучився Мирон Забарило. дванадцятого березня боєць загинув. Цьогоріч на заході присутні його дружина Наталія та онук.
Оскільки наш дідусь віддав своє життя за Україну, то ми сьогодні з онучком дуже раді бути на цьому пробігу. І дуже вдячні за ту пам'ять, за ці пробіги, за, за таку організацію.
За честь маємо бути сьогодні на цьому пробігу. Хочемо, щоб ці пробіги були завжди, завжди під мирним небом. На такий сонячний день у мирній нашій Україні. Слава нашій Україні, слава нашим українцям, смерть ворогам.
Разом із Мироном Забарилом загинув його побратим Володимир Островський. Його дружина пригадує, покійний чоловік намагався завжди брати участь у заходах на підтримку українських героїв.
Ця війна повинна нас всіх е, поміняти. І хочу, щоб Україна дійсно стала по-справжньому незалежною, щоб це була ця незалежність, яку заслужили ті хлопці, яких зараз з нами вже немає, на жаль. Щоб діти могли рости у вільній державі, щоб не було корупції, щоб правда і справедливість завжди існувала і мала право на існування. Ну і, звичайно, підтримувати пам'ять про наших героїв достойно.
Мати загиблого героя України Тараса Сенюка пригадує, її син був спортсменом, майстром спорту України по картингу і загалом займався багатьма видами спорту. Тому ідея з забігом йому б сподобалася.
Підтягувався п'ятдесят разів разом з, з тяжестю на прив'язувавши по десять кілограм до кожної ноги. І вже не кажучи, скільки разів він стрибав з парашута. Так що це свято для мого сина і для всіх, хто загинув.
З огляду на безпеку учасники могли пробігти до трьох кіл лише навколо озера. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.